Неймовірно об'ємне замовлення для нашого постійного клієнта. Правильний комплект заміни масла в коробку 7G-Tronic, масло 236-15 оригінальне по Mercedes. Далі два бачка Тосола 906 нових по Mercedes, комплект заміни масла 13 літрів 229,51. Гальмівні диски передні ATE-шка, рідина в ГУР, також оригінал Mercedes по допуску. Дві ступиці двохкаткових, стан новеньких, 500 км пробігу. Комплект фільтрів на 3-літровий, шайби під форсунки. Своєчасна заміна вас врятує від того, що у вас буде смола на клапанній кришці. Далі вживана кнопка склопідйомників, права сторона на 906 Sprinter. Колодочки TEXTAR. Датчики до цих колодок, тому що не йде в комплекті. Фірма ATE буде. Далі гофра глушника ось така буде. Комплект передніх оригінальних амортизаторів по Мерседесу. Кого цікавить, є велика кількість ось таких стойок в зборі з подушками та пильниками. Далі гідропідсилювач руля по Бошу відправляємо. До речі, всередині буде стояти оригінал Mercedes. Ось тут затертий номерочок буде. І ось такий в зборі новенький оригінальний стабілізатор 907 Sprinter. Все в зборі з подушками та тягами. Ідеальний варіант.